Що далі на переговорах CNN повідомляє наступним етапом, США хочуть влаштувати ще одну зустріч Віткофа з представниками Москви. коли і навіщо це може статися, і як політика Трампа впливає на світову економіку. Поговоримо про це з нашим спеціальним кореспондентом Дмитром Анопченком. Він на зв'язку з Вашингтона. Дмитрий, я тебе вітаю. Пропоную почати з переговорів. Будь ласка. Ну щодо переговорів, навіть у нас є апдейт щодо того, що повідомляє CNN, адже вже точно можемо сказати, що на наступному тижні команда Трампа вирушатиме до Лондона для того, щоб провести ще один раунд переговорів із європейцями і з українцями. Повідомив про це генерал Келух, Ну якраз досить він оптимістично пише. Вважаю, що є величезні можливості. А паралельно інший спецпредставник Трампа Вітков дійсно буде контактувати з Росією, поки не визначено остаточний формат з неформальних розмов чую, що скоріш за. Все це буде така його коротка поїздка до Москви для того, щоб поговорити за зачиненими дверима, поговорити зокрема, в Кремлі. Ну якраз цими вихідними, незважаючи на те, що формально це вихідні, субота, неділя відбуваються всі контакти, відбуваються всі погодження, відбуваються всі безкінечні телефонні розмови між Вашингтоном і зокрема, європейськими столицями. Рубіо вже обговорив набір пропозицій, який виник після останньої зустрічі в Парижі із Лавровим. Але Вітков має викласти аргументи росіянам. Це планується. Ну і мова про те, щоб великоднє затища, бачите, я теж чув Саш, і твою розмову з військовими зараз. Ну якось не виходить це назвати неправильно. Це буде називати великоднім перемир'ям, але мова про те, щоб це великоднє затишня подовжили, подовжили і вийшли на припинення вогню вздовж лінії фронту. На який час я тут якраз перепитав в американських дипломатичних джерелах: йдеться попередньо про 30 днів, тобто той той, той термін, який які обговорюється той термін, який будуть пропонувати росіянам, зокрема Вітков, це припинення вогню, це певне перемир'я на 30 днів. Ну і знову ж таки знаю позицію України. Її публічно заявляли, і знаю, що її заявляють під час переговорів. Україна проти будь-яких сегментарних будь-якого сегментарного перемир'я Україна вважає, що ми маємо виходити на перемир'я, і це тоді покаже справжні наміри Росії. Вона грається, вона обіцяє чи вона дійсно готова до перемир'я, тому що будь-які такі, знаєте, ну часткові кроки. Вони якраз дають Москві можливість гратися, можливість, начебто, говорити про своє бажання, про, про свій настрій до миру, але насправді до цього миру не рухатися. Знову ж таки, штати попередньо проговорюють ці 30 днів, 30-денну паузу. Ну і внутрішній план тут у Білому домі, якщо про неї вдасться домовитися, то дійсно хотіли би організувати протягом цих 30 днів. 30 днів тиші, зустріч Трампа і Путіна у Ерріяді. Попередньо візит американського президента до Саудівської Аравії на середину травня пропрацьовується Працюють дипломатичні команди, працює Secret Service, служба президентської безпеки. Формально про це заявляють як про намір організувати лише поїздку американського президента. Це поки не заявляють як саміт але з внутрішніх розмов стає зрозумілим, що якщо вдасться вийти на 30 тридцятиденне перемир'я, американці хотіли би поговорити з Утіним хотіли би провести цей саміт. Ну і є сподівання, що можливо таки домовляться в Аріяді, що не менше у Білому домі так думають про перемир'я постійне. Це поки не мир, але все ж таки це міг би бути великий крок. Ну якщо, звісно ж, все це вдасться організувати. Ну і що цікаво, генерал Келох, якраз в ефірі Fox News пояснив нещодавні різкі заяви Трампа. Впевнений, ви їх чули. Впевнений, ви про них читали у соціальних мережах, коли Трамп сказав, що якщо не буде результатів, то сполучені Штати взагалі. Лі можуть вийти із цих переговорів. Ну і тут дуже цікавим є пояснення генерала. Генерала, який входить в близьке, в близьке коло Трампа. Давайте послухаємо дослівно, що він сказав його слова жорсткі, але вони й мають бути такими, бо ми втомилися від того, що відбувається. Так багато проблем у світі, де США мають бути залучені, і ця війна затягнулась. Але думаю, якраз є шанс. Ми представили перелік умов, віддали його українцям. Вони поїхали до Києва, а потім повернулися до Лондона. Новеськелог ну, якраз пояснює, що це і те, що називає перелік умов, мають передати росіянам почути їхню думку. Ну і за словами генерала, там є пункти. Це цитата. Ми маємо про це говорити. Маємо бути реалістами. Що, начебто, там є пункти про те, що знімається з порядку денного питання вступу України до НАТО. Генерал Келог не сказав більше, але вірогідно серед цих умов виникне і територіальне питання. Але Україна тут теж свою позицію <кхм> висловила, провела червону лінію. що... Не буде і вважає неприпустимим де юре визнавати ту окупацію українських територій Росією, яка відбулася де факто. Хоча російські ресурси, це, це, це теж цікаво відстежувати. Зараз дуже активно розганяють месець, що, начебто, частиною цього пакету домовленості, що цього пакету пропозиції може бути визнання Криму російським, але це скоріш пропозиція Москви, Це скоріш той пункт, який вони би хотіли внести до цього умовного нового пакету.